Окей, як називається?
Death Flip. Смертельний фліп. Почнемо з текіли. Будь-яка біла текіла, не витримана, 30 мл.
Угу. А ці буде по 15, мабуть.
По 15, бачиш, ти вже все знаєш. Так, ну і Chartreuse. І ще залишилось трошки цукрового сиропу.
Трошки це скільки?
Один dash. Яйця.
Угу.
Мускатний горіх. Не багато і не мало. Багато буде дуже перебивати смак.
Він заб'є своїм ароматом все інше.
Да, смак. Можливо, через те, що тут такі трав'яні насичені лікери. Отут точно цукровий сироп був не зайвий.
Або я б спробував поекспериментувати і, наприклад, додати її трошки менше, щоб вона не ну, типу, не випирала, щоб був більш профіль.
Можливо. Або більше цукрового сиропу.
Да.
Там мілілітрів 5.
Що маю сказати, коктейль, реально, вовк в овечій шкурі, він не відчувається міцним абсолютно. Тобто це щось таке, ну, умовно, якщо ти хочеш напоїти когось, роби три таких і все, і готово.
Буває. І все.